Реконструйована загальноосвітня школа першого-другого ступенів у селі Волошки нині один з головних соціальних об'єктів Ковельського району. У травні дві тисячі дев'ятого, коли тут власними силами розпочали перебудову сільського клубу під школу, мало хто вірив, що за рік часу вдасться виконати такий об'єм робіт. Загалом реконструкція цього об'єкта вже обійшлася обласному та районному бюджетам у більш ніж півмільйона гривень. Навчатимуться у цих класах сімдесят сім учнів. А поки що діти разом із вчителями та представниками районного управління освіти вирішили впорядкувати пришкільну територію, аби нова школа стала справжньою окрасою села. А от центр селища Голоби давно вже має цілком європейський вигляд. Цього року потужну дорожню техніку можна побачити не лише на центральних, а й на другорядних вулицях цього населеного пункту. Важливі роботи з благоустрою доріг місцевого значення у районі виконують працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Ідея».
Ми проводимо зараз поточний ремонт доріг місцевого значення, вулиць по селищу Голобах, також і по Ковелю. Всі вулиці, які були ґрунтові, ми їх укріпляємо щебнем. Це не є асфальтне покриття, але і не порівняння з ґрунтовим покриттям.
Окрім робіт з благоустрою населених пунктів, прибирання придорожніх територій та паркових зон, особливу увагу в День всеукраїнської толоки на Ковельщині звернули і на впорядкування могил загиблих воїнів, місцевих пам'ятників та меморіальних комплексів.
У нас в районі є пам'ятні знаки, де на території тих сільських рад, де загинули під час Великої Вітчизняної війни герої Радянського Союзу. Це Радошинська сільська рада, Мощенська, Дубівська сільські ради. Відповідальні за ці сільські ради також сьогодні організовують роботи на місцях по порядкуванню цих пам'ятних знаків. На території Голобської селищної ради в лісі також встановлений пам'ятний знак. Це в тисяча дев'ятсот сорок другому році німецько-фашистськими загарбниками розстріляні євреї селища Голоби і навколишніх сіл. Сьогодні люди також працюють по облаштуванню цього пам'ятного знаку.
Роботи з упорядкування пам'ятників, братських могил, меморіальних комплексів та місць почесних поховань будуть завершені у Ковельському районі до святкування Дня Перемоги.
Чорнобильська екологічна катастрофа, що була спричинена руйнуванням двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року четвертого енергоблоку, вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від наслідків людей, так і за економічним збитком.
Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Вони й понині неохоче згадують події тих страшних днів боротьби з невидимим ворогом радіацією. Олександр Сітаров, медик за освітою, в тридцять років вже завідував медичним пунктом на місцевому автопідприємстві. Звідси, як хімік-радіолог, і відправився в зону екологічного лиха на Чорнобильську АЕС.
Ми стояли в Рачі, шістдесят кілометрів від Чорнобиля. Нас возили машинами. От, у мене особисто двадцять вісім виїздів на реактор, на кришу. Це ми працювали там, як працювали. То тільки я йшов перший, як хімік, радіолог, заміряв дозу. За мною йшли хлопці, хвилина, дві, три. От, цукнули, вирубали кусок того асфальта і оставили топор. Другий підбігає, той кусок асфальта закидував в мішок целофановий.
Ліквідатор пам'ятає кожен з прожитих там сто один день, пам'ятає всіх колег по цеху, з якими крок за кроком, ризикуючи власним життям, просувався до епіцентру зрива, пам'ятає їх ще живими і мовчки вшановує пам'ять вже померлих.
З нашої п'ятірки, значить так, залишився зі мною, є такий Мірзаєв, він тут присутній був, от, Володя. Я його зараз згадую, тому що я його рятував від нього, він отримав ожог радіаційної щоки. А остальні всі загинули, вже пішли. Хто раніше, хто пізніше, на протязі оцих двадцяти чотирьох років, ото ми тільки двоє залишилися з того полка.
З тих пір минуло двадцять чотири роки. Сьогодні біля пам'ятника жертвам аварії на ЧАЕС збираються переважно діти загиблих ліквідаторів та їхні вдови. Адже з кожним роком за межу вічності відходить все більше і більше героїв тих днів. Серед відзначених грамотами чимало вбитих горем жінок, на ніжні плечі яких також впав непосильний тягар боротьби вже з наслідками отриманої їхніми чоловіками радіації. Саме про обіцяні державою пільги ліквідаторам говорили в мерії. Голова міської громадської організації «Союз Чорнобиль України», ліквідатор аварії на ЧАЕС Юрій Савчук пообіцяв присутнім і надалі стукати в двері всіх владних кабінетів, аби захистити права чорнобильців, їхніх сімей.
От і сьогодні була зустріч в триста шістнадцятому кабінеті міській раді по захисту своїх інтересів, по, по виконанню закону про соціальний захист чорнобильців. Багато цього захисту не виконується, різні причини, кризи і так далі.
Але ж ми, не дивлячись на кризу, у нас одне здоров'я, одне життя. Багато з наших людей вже немає. Ми йшли, виконали свій обов'язок, віддали своє життя, віддали здоров'я. Так влада для того і є, щоб допомагала нам по відновленню, по підтримці цього здоров'я.
Священники з декількох храмів міста провели панахиду за загиблими та померлими вже вдома від радіоактивного ураження, а потім живі квіти, тюльпани та гвоздики лягли до пам'ятника чорнобильцям. Люди ще довго не розходилися, адже їм було що згадати і поговорити про наболіле.
Як збалансувати інтереси держави та бізнесу, аби вони почувалися відповідальними партнерами? Модератори засідання, перший заступник голови Державної митної служби України Анатолій Гутник та голова облдержадміністрації Борис Клімчук націлювали сторони на відвертий та конструктивний діалог, який, власне, і відбувся.
Не про все. Одні проблеми в Юнака, інші проблеми в Бокінської, інші проблеми в Бондалюка.
Представники експортерів та імпортерів, акредитованих на Ягодинській митниці, а це переважно підприємці з Володимира Волинського та Нововолинська, озвучили проблемні питання у своїй роботі. Серед таких встановлення митної вартості імпортованих товарів та сировини, повернення податку на додану вартість, черги на кордоні. По кожному конкретному випадку роз'яснення давали начальник Ягодинської митниці Геннадій Федик та відповідальні працівники митниці. Узагальнення та аналіз озвучених проблем допоможе виробити правильну стратегію стосунків держави та бізнесу в питаннях зовнішньоекономічної діяльності.
Два роки тому до економічної кризи то цей зал був повний бізнесу. Так, у нас сьогодні проблема бізнесу – це бізнес, який займається виробничою діяльністю. А виробнича діяльність – це робочі місця. Робочі місця – це податки не тільки на митницю, а податки в міський бюджет, податки в державу. Так що сьогодні повинен бути якийсь конкретніший діалог бізнес і митниця.
Як питання державної ваги на нараді визначалось і завдання завершити реконструкцію міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин.
Це стратегічний напрям, над яким я хочу, щоб працювали і ми, і Державна обласна адміністрація. Це для бізнесу, тому що якщо ми зробимо, роз-, відбудуємо його, це, по-перше, черги, це, по-друге, ті послуги, які необхідні, по-третє, це сервіс і так далі.
Куратором будівництва, яке в пункті пропуску Ягодин розпочали ще в серпні дві тисячі восьмого року, буде особисто волинський губернатор Борис Клімчук.
Якби логічне продовження тих робіт, які виконують
Він уже провів робочу нараду безпосередньо на об'єкті і дав вказівку терміново відновити роботи з реконструкції зони в'їзду в Україну.
через Державну митну службу. Як двадцять п'ять мільйонів гривень тут освоєно будівельно-монтажних і проєктних робіт. На завершення, на завершення об'єкту є певна сума грошей На, на продовження і завершення цих всіх робіт, да? І обладнання, звичайно. Тут велику суму грошей займатиме спеціальне обладнання. Сканери, там телевізори, тепловізори, електронно-обчислювальна техніка і таке інше.
В перспективі в Ягодині запрацюють обидва термінали – старий для експортерів, новозбудований для імпортерів. Це дасть можливість розвести транспортні потоки на кордоні, а відтак скоротити час митного оформлення та черги вантажівок. Комплексне відновлення вантажно-митного терміналу «Автопорт Ягодин» не лише покращить співпрацю всіх контролюючих служб, задіяних на кордоні, а й дасть можливість створити кілька сотень робочих місць для місцевих жителів.